Що по відвантаженням? Їде завтра 220х, найбюджетніший безремінний трактор, без ремнів, одноциліндровий, на прямій передачі, з блокіровкою коліс КПП 3 плюс 1 помножено на 2, 6 вперед, 2 назад. Два гідровихода, вал відбору потужності, трьохточка, дешева заміна мотоблоку, мототрактору. Не хочете бавитися з ремнями, ось є такий варіант, 3800 доларів, доставка до двору безкоштовна. І завтра йде на відвантаження ось такий красунчик з фрезою, 50-ка, найлюксовіша також комплектація за 7900 доларів на реверсі, на двохдисковому щепленні, на рівній підлозі, з компресором, з ресівером. Ну, тут є все. Прижимна гідравліка, 4 гідровихода, ресівер, 2 розетки, два виносних циліндра, поперечка йде в комплекті, євронавіска на крюках, широка резина, диски розбірні, реверс на рулі знаходиться, все під рукою. 7900, 3800. Доставка до двору безкоштовна.